Григір Тютюнник. Климко. Розділ 6. Другого дня Климко підходив до своєї станції. Було ясне після дощу надвечір'я. Дощова роса м'яко блищала на пожухлих придорожніх травах, і сонце, що вже ледь торкалося найдальшого пагорка, малиново яскріло у кожній росині. Климко йшов помалу, бо вкрай зморився зі своєю ношею. Мішок із сіллю та харчами, була серед них і пляшка молока, що якимсь дивом не розбилася, як упав з вагона. Він перев'язав пополам і ніс по черзі, то на одному, то на другому плечі. Дома, дома, уже дома. Нараз у висілку глухо хлопнув постріл. Потім коротко диркнув автомат. Невже знову італійці? Подумав Климко. Вони й тоді, як прийшли, щинили таку стрілянину по курях, наче у висілку точився бій. Так де ж ті кури зараз, як їх витрощили до одної? Знову бухнув постріл, уже ближче. Куля десь угорі тівкнула. І тут Климко побачив, що від переїзду назустріч йому біжить якийсь чоловік босий, у солдатському галіфе, з розв'язаними поворозками і в гімнастерці без реміняки. Він біг і весь час оглядався. На переїзд вискочило ще двоє у чорному, і один з них припав на коліно і вистрілив. Той, що біг, вильнув убік. І тоді Климко все зрозумів. «Туди, дядю, біжіть!» – закричав він, показуючи рукою праворуч від себе. «Туди, там балка!» Від переїзду вдарила довга автоматна черга. Климка штовхнуло в груди і обпекло так боляче, гостро, що в очах йому попливли червоногарячі плями. Він уп'явся пальцями в діжурку на грудях, тихо ойкнув і впав. А з пробитого мішка тоненькою білою цівкою потекла на дорогу сіль. «Климка! Климка!» – почув Климко з гарячої пітьми і нічого вже більше не чув. Від переїзду, піднявши руки, спотикаючись і падаючи, біг до Климка Зульфат.